Вирішити всі питання захисників комплексно і на місці. Про головний принцип роботи відділу ветеранської політики у Вільнянську розповідає його очільник Юрій Присяжнюк. Він сам учасник бойових дій і добре знається на проблемах тих, хто повертається з фронту. Зараз у громаді 150 демобілізованих і понад 1000 військовослужбовців на фронті. Тож створення у Вільнянську сектору допомоги захисникам та їхнім сім'ям стало гострою необхідністю. Він запрацював торік у листопаді. У команді поки двоє фахівців, але їм в допомогу всі міські служби.
Відділ ми молодий і дуже багато інформації ми беремо з відділу соціального захисту населення. Тобто це все воно було розбите. Зараз ми це все узагальнюємо, створюємо єдину базу, наповнюємо її. Це ж та ж робота з РТЦК, з Вільнянською лікарнею, з буквально центр зайнятості, щоб люди зверталися. Дуже багато програм по перекваліфікації, перенавчанню.
У такій роботі дрібниць немає, зауважує Юрій Присяжнюк. Важливо все – від встановлення статусів до забезпечення проїзними квитками у транспорті.
Передано функцію видачі встановлення статусів член сім'ї загиблого, а також інвалід внаслідок війни. Ми збираємо тут ЦНАП, дівчата збирають документи, я їх перевіряю за наявністю, тобто по переліку, і відвозимо в Запорізьку райдержадміністрацію, яка безпосередньо присвоює статус. Було надано талони на безкоштовний проїзд, це інваліди першої, другої групи, а також 50% знижка для інвалідів третьої групи.
Аби вже зараз ефективно допомагати ветеранам, вільнянці долучаються до загальнонаціональних програм, а також розробляють свої місцеві. Зокрема, протезування кінцівок захисників здійснюють державним коштом, а фінансову підтримку з міської казни. А на цих кадрах вручення герої державної відзнаки.
Вручається <clears throat> відзнакою міністра оборони Понятенка Сергія Константиновича Залізним хрестом.
Хлопців чекаємо ще із-за кордону і готуємося до їхнього приїзду. Це після ампутації рук, ніг. Ми чекаємо, ми облаштовуємо зараз в тих приміщеннях, де проживають наші ветерани, в тих домівках облаштовуємо пандусами, облаштуємо всіми зручностями, які необхідні їм для повернення додому.
Були прийняті рішення програми, які в себе включають надання матеріальних допомог, 1000 гривень учасникам бойових дій, 2000 особам з інвалідністю внаслідок війни і 2000 Разова підтримка членам сім'ї загиблих і 2 тисячі щорічна.
Важливий напрямок роботи – розшук зниклих безвісти бійців. Їх у громаді 60. І особлива шана полеглим воїнам. Імена всіх 55 на меморіалі героїв, який облаштували у центрі Вільнянська. Доглядають за нею самі містяни. Нещодавно тут організували акцію «Квіти героям». Висадили 40 троянд. Напередодні Великодня приводять до ладу і міські цвинтарі. Прибирають територію, замінюють на алеях захисників прапори.
Але ця робота у нас проводиться в постійному порядку, вона не прив'язується ні до яких свят. Заміна прапорів у нас проводиться систематично, як тільки флаги, прапори приходять в якийсь этот самий вигляд, ми їх зразу і проводиться їх заміна.
Поховання проходить за кошти міської ради, 100% оплачує міська рада Вільнянська. Є поховання у нас, які оплачує Національна гвардія за свій кошт або за кошти побратимів.
У Вільнянську очікують на важливу подію – будівництво багатофункціонального ветеранського простору. Це масштабний проєкт, який фінансуватиметься за рахунок державної субвенції. Він стане повним аналогом запорізьких центрів «VETERAN PRO».
Для цього немає приміщення, це буде нове будівництво. Є земельна ділянка. Уявляєте собі, що це не пристосоване приміщення. Хоча у нас в планах є і пристосоване приміщення переоблаштувати. Там будуть і жіночий простір поєднуватися, і сімейний простір, і там же будуть обов'язково і для внутрішньо переміщених осіб, тому що їх в нас близько 4 тисяч.
А поки вільнянці вирішують ще одне важливе питання – шукають фахівців із супроводу ветеранів та їхніх родин. Для них є дві вакантні посади.
Будь ласка, необхідна вища освіта, уже зміни внесли, будь-яка вища освіта, ну і вміння спілкуватися з людьми, вміння допомогти. Я бачу на цій посаді в першу чергу військових.
У місію допомоги захисникам, власне, включились всі вільнянці, підтримують їх різними способами. Волонтери стежать за потребами фронту і передають бійцям все необхідне. Містяни долучаються до гуманітарних і творчих ініціатив. Кажуть, всі зусилля спрямовані на одне – нашу перемогу. Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.